Мінуємо дуже багато, щоб було спокійніше нашій піхоті тримати оборону. Навіть якщо ворог десь ховається, ми все одно його знаходимо, знищуємо.
Prices rising with the sun, wages stay the same. Every time I think I'm up, I'm down, but who's to blame? Coming out the grocery store, I feel like I've been beat. Cost of groceries don't make sense. Check out the price of meat. Cars, gas, taxes too. Clothes, shoes, what can I do? Buses, rent, it's a crying shame. I've been invited to the
Вітаю, мій позивний Демон. Я зовнішній пілот батальйону безпілотних систем, а саме бомберів, таких як Вампір, таких як Кажан. Сьогодні ми провели тренування, вийшла нова модифікація на Кажан для більш комфортного його використання, для більш точнішого ураження цілей, перевірити цю модифікацію, звикнути до нового розташування стіків, нового польотного процесу. Вилітали сьогодні у поле та тренувалися уражувати ціль з корекцією, з коригуванням скиду. Політали, перевірили, як себе поводять батки, як борт проходить передпольотну перевірку, як він стабілізується, як він держить висоту. Стосовно чим більше практики, тим більш точніше та більш ефективніше вражаємо ціль.
На теперішній час ми на новому напрямку виконуємо такі завдання, як мінування, як ураження живої сили противника та знищення якихось інженерних споруд, бліндажі, працюємо по окопах, працюємо по домівках, де велике скупчення противника. Зараз більше ми мінуємо, щоб призупинити динаміку, щоб призупинити якісь штурми противника. Та якщо ми виявляємо якусь техніку, легко броньовану, важко броньовану, ми намагаємося її знищити. Спершу методом пошкодження, а потім повного знищення. Долучайтеся до батальйону безпілотних систем. Ми виконуємо завдання на передніх напрямках, ми ефективно знищуємо ворога. Ми завжди готові прийняти до себе людей, здатних виконувати такі завдання, мотивованих людей, які можуть ефективно та швидко уразити ворога з мінімальними втратами нашої піхоти, яка дуже нас хвалить, яка дуже на нас розраховує. Навіть якщо ворог десь ховається, ми все одно його знаходимо, ми за ним слідкуємо і у вигідний для нас час та невигідний для ворога ми його знищуємо.
Talking about soul.